Нам дуже, скажімо так, імпонує майбутнє лідерство в Євросоюзі. Це і наші колеги з Польщі, які стартують так зване президентство, це лідерство Євросоюзу на півроку. Воно буде тривати до літа, коли вступатиме в головування далі Данія. І от вчора пан Рютте, як генеральний секретар НАТО, зазначив, що він і Альянс НАТО вітають нову ініціативу литовсько-данську щодо не просто допомоги зброєю і ППО, системами яких ми потребуємо 12, 15, може і 19, чим більше, тим краще, звісно, як зазначає президент Зеленський. А насправді це вагома підтримка українського виробництва, спільного виробництва, розташування виробництва саме в Україні – це, звісно, і підтримка економіки, і сплата податків, і підтримка наших сучасних технологій. Тому дуже важливо, щоб литовсько-данську ініціативу підтримало якомога більше партнерів.